Раз, два, мах. Раз, два, мах. Молодці.
Так, замість сидіти перед телевізором, вараські пенсіонери проводять свій час.
Я бачила, що в нас дуже багато, я узнала, 10, більш ніж 10 тисяч пенсіонерів в місті. І вони нічим не займаються, на лавочках і хворіють, і ну, одне задоволення. Телевізор. Я все ж таки надумала, дала оголошення, що набираю групу.
І от уже більш ніж 3 роки при Вараському центрі соціальних служб та послуг функціонує група фітнесу для пенсіонерів. Це частина проекту «Університет третього віку». Заняття відвідують 40 жінок. Тренуються 2 рази на тиждень.
Навіть з грижами, з протрузіями, з суставними якимись захворюваннями, судинними. Всім можна займатися. Але я прошу займатися до зони комфорту. Якщо рука ось так працює, а от туди не йде, значить ламати її не треба.
Щоб відвідувати заняття, жінкам необхідно принести з собою довідку від сімейного лікаря, а ще мати при собі каремат і пляшку з водою.
Вправи нелегкі. Там і на координацію, і якісь комплекси, із декілька вправ, які треба запам'ятати, крім того, що виконати. На увагу, на координацію, на реакцію.
Попри це, результат від вправ того вартий, кажуть жінки, які займаються в групі уже не один рік поспіль.
Я маю город і на ньому дуже багато працюю. Але порівняно з того, як я починала, пам'ятаю Юліни слова, Юля казала, побачите на дачі, наскільки вам буде легше. Так і є. Гнутися, розігнутися, фізична праця набагато легше і набагато комфортніше, без відчуття болю.
Окрім покращення власного самопочуття, деякі учасники групи прийшли сюди і за моральною підтримкою.
Рік тому сина забрали в армію, і це для мене був, ну, як на новину для кожної матері, це було для мене дуже важко. І коли я прийшла в цю групу, я спочатку мовчала, ну, мені дуже важко було, по-перше, я людей не знаю, а по-друге, я була в такому стані. Але потихеньку-потихеньку люди, <clears throat> дійсно підібрана така група, ніхто до тебе не лізе в душу. І я потихеньку-потихеньку розворушилася і, скажімо так, дякуючи Юлі, дякуючи фітнесу, ну і решті тієї групи, що ви вже зрозуміли, Я ніби, можливо сказати, вилікувалася. Мені стало набагато легше.
За час занять, додають учасники групи, вони здружилися та стали уже майже сім'єю. Разом подорожують, підтримують одна одну та волонтерять. Оскільки попит на заняття фітнесом серед пенсіонерів у місті зростає, фітнес-тренерка сформувала ще одну денну групу фітнесу для непрацюючих пенсіонерів. Розрахована вона на 30 місць. Ті, хто є слухачами університету третього віку, мали можливість це зробити одними із перших.
Я займаюся, зарядку роблю собі щодня. І плаваю, і скандинавською ходьбою займаюся. Фітнесую вдома, але я вже тепер буду ходити, бо вони мене запалили, і я вже записалася, буду ходити.
Записатися в нову групу для занять фітнесом уже неможливо. 8 березня набір учасників завершили, а 19-го у них відбудеться уже перше заняття. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.